Пролунав та змовк дзвінок. Аби зробити ще один крок, у подорож по місту вирушаємо і перешкоди всі ми подолаємо. Школярі всі тихо сіли, працювати разом захотіли. Математику будемо вивчати і знання найкраще здобувати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, на минулому уроці ми з вами вивчили цифру, яка схожа на бабу снігову. Знизу великий тулуб, зверху сніжна голова. Що ж за цифра отака? Так, молодці, згадали, це цифра вісімка, що позначають кількість числа 8. Отже, згадаємо з вами склад числа 8. Повторюємо разом зі мною. 8 – це 1 і 7, 8 – це 2 і 6, 8 – це 3 і 5, 8 – це 4 і 4, 8 – це 5 і 3, 8 – це 6 і 2, 8 – це 7 і 1. Молодці! Мрійниця та Поспішайко чекають вже нас, аби продовжити подорож по місту цифри і числа, використовуючи свої набуті знання про числа, які ми з вами вивчили від 0 до 8. Отже, тема нашого уроку – це числа від 0 до 8. Набуваємо досвіду. Діти, сьогодні ваше завдання навчитися складати рівності та нерівності з числами від 0 до 8. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Отже, вирушаємо з вами за новими знаннями, а допоможе нам здобути знання, так, це підручник «Математика», наш помічник та порадник, який відкриваємо на наступній сторінці, це 37, це 3 і 7. Сьогодні ми зробимо з вами наступний крок по місту, це 16-й крок, аби здобути нові знання. Розглянемо з вами зображення та виконаємо завдання за стрілочкою 1. Склади рівності за малюнками. Розглянемо з вами малюнок зліва. Отже, скільки полуниць? Позначимо цифрою. Дві полуниці позначаємо двійкою і 4 полуниці, позначаємо четвіркою. Діти, а скільки разом? Як дізнатися, скільки разом? Яку потрібно виконати дію? Так, додавання. Складемо з вами рівність 2 плюс 4 дорівнює 6. Отже, полуниць було разом 6. Молодці! Розглянемо далі з вами зображення справа. Скріпок скільки було? Так, було 5 скріпок. Позначимо з вами цифрою п'ятіркою. Стало скільки? Стало 3 скріпки. Позначаємо трійкою. Діти, скажіть, а що відбулося? Що відбулося з кількістю скріпок? Так, кількість зменшилася. Наскільки зменшилося, що стало 3? Як дізнатися число? Якщо було 5, стало 3. Згадаємо, що склад числа 5. 5 – це 3 і 2. Отже, складемо рівність та запишемо з вами, використовуючи знак, якщо зменшилося, віднімання. 5 мінус 2 дорівнює 3. Прочитаємо інакшим способом: від 5 відняти 2 буде 3. Молодці! Розглянемо з вами фігури, які ми бачимо на малюнку за стрілочкою 2. Назвіть їх. Ми бачимо прямокутник зеленого кольору, далі трикутники ми бачимо і квадрат. Позначимо кількість цифрою. Прямокутників скільки? Так, 3 позначаємо трійкою. Трикутників скільки? 4 позначаємо четвіркою. І квадратів скільки? Так, один квадрат позначаємо одиницею. Діти, пропоную вам зараз порівняти кількість фігур і скласти нерівності. Порівняємо з вами прямокутники та трикутники. 3 прямокутники менше, ніж 4 трикутники. Позначимо і запишемо нерівність. 3 менше, ніж 4. Ще можна скласти яку нерівність? Порівняємо, скільки трикутників? 4 А прямокутників 3. Отже, 4 більше, ніж 3. Молодці! Порівняємо тепер прямокутники і квадрат. Прямокутників 3, квадрат 1 і складемо нерівність за допомогою знаку, вірно, більше, тому що прямокутників більше. 3 більше, ніж 1. Молодці! Ще складемо з вами. Порівняйте тепер трикутники і квадрат. Трикутників більше, використовуємо знак більше і складемо нерівність. 4 більше, ніж 1. Молодці! Тепер давайте порівняємо з вами ще один квадрат з прямокутниками. Так, 1 менше, ніж 3. Так, і давайте порівняємо один квадрат з трикутниками. 1 менше, ніж 4. Молодці! Діти, ми з вами складали нерівності, використовуючи знаки так більше і знак менше. Молодці! Вирушаємо з вами до лісу. Ми бачимо частину доби, так, ніч. І ми бачимо тваринки, які вночі виходять на полювання, так? А інші, що не тільки виходять на полювання, а ще й пильнують про свою небезпеку. Давайте з вами порахуємо, скільки кого. Так, кого ми бачимо? Кажанів. Скільки кажанів, хто скаже? Так, молодці, 5 кажанів. А скільки їжачків порахуйте? Так, молодці, порахували швидко, їжачків 6. А лисиць? Так, одна лисиця або один лис. А скільки сов? Так, 2 сови. Молодці. Натисніть на паузу та складіть самостійно нерівності. А після самостійно запишете їх у своїх зошитах, використовуючи знаки. Молодці! Давайте з вами дізнаємося, о котрій годині зранку прокидається мрійниця та поспішайко. Подивіться, велика стрілочка блакитна, вона стоїть рівно, що вказує, скільки рівно годин. А маленька червона стоїть на числі 7. Отже, зараз котра година? Так, 7 годин. А наступна буде яка година? Котра година наступна? Так, 7 годин, а наступна буде 8 годин. Ми бачимо, стрілочка маленька стоїть на числу 8. Діти, а скажіть, а яке було попереднє число до числа 7? Коли ще спали мрійниця та поспішайко, отже, попереднє було число 6. Отже, попередня година була 6 годин ранку. Молодці! Зараз пропоную відпочити разом з зефірчиками та виконати руханку. Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадаємо з вами, як правильно сидіти за партою чи столом, як правильно тримати зошит навскоси та тримати трьома пальчиками простий олівець. А після приступаємо до виконання завдання. Діти, сьогодні ми з вами будемо складати та записувати нерівності у зошит згідно зображення, що є у підручнику на сторінці 37, який ми з вами розглядали. Порівняйте кількість тварин, що виходять на полювання та пильнують за своєю небезпекою, та складіть нерівності. Від останньої роботи відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядочка складіть нерівності. Записуємо з вами нерівності у стовпчик, згадали стовпчик від стовпчика, відступаємо 3 клітинки.
Подумайте, які ще можна скласти нерівності, та складіть та запишіть самостійно. Я бажаю успіху! Гра «Чарівний годинник». Діти, подивіться на чарівні годинники, в них немає стрілочок, не великої стрілочки, не маленької. Нам потрібно зараз з вами проставити стрілочки, аби вірно вказував годинник на запис скільки годин. Отже, ми бачимо зліва направо, бачимо годинник, що потрібно позначити 8 годин, наступний годинник 4 години, наступний 6 годин і останній 7 годин. Отже, де повинні стояти стрілочки? Велика та маленька. Натисніть на паузу, а після перевіримо. Отже, 8 годин велика стрілочка стоїть рівно, синя стрілочка велика, а червона маленька вказує на кількість годин. На числу стоїть 8. І годинник показує 8 годин. Наступний годинник. Так, скільки годин? 4. Отже, маленька стрілочка стоїть на числу 4. Наступний годинник. Так, 6 годин. І маленька стрілочка стоїть на числу 6. І ми бачимо, що рівно 6 годин. Молодці. І останній годинник 7 годин. Стрілочка маленька стоїть на числу 7. І вказує, що котра година 7 годин. Молодці. Рефлексія уроку. Дітки, як позначають нерівності? Нерівність позначають за допомогою знаків. Яких знаків? Більше або менше. Діти, а яким знаком позначають рівність? Рівність позначають знаком дорівнює. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.